Зуб посинів, не снимай такого.
Дрель? Чи це перфоратор?
Дрелька. Всем привет, вы на канале Vertiyivsky. Сегодня видео мы будем пилить дрова, чтобы добраться до досток, які нам надо на стол. Сейчас заправляем пилку. Це ми накрутили, щоб мазався. Як всегда, надо розлить.
Це по інструкції, да?
Ну, розлить це стабільна ситуація. Сейчас ще масло 100% розольємо. А, ще треба бензин розвести зараз буде, щоб хватило нам. Я скажу масло. Добавлю.
Пепсі?
Да, пепсі. Фу, якесь тракторне, наверное, якась отработка. Судя по запаху. А масло тут було. А? Хто? А. Да не, я про масло. Кажу, якась отработка.
Масло там теж той. Ото в чорній баклажці.
Ми вже налили масло.
Заберіть хтось оцей мотор, пожалуйста, щоб він тут не стояв.
Ну, кудись везем.
М?
Кудись відвезем. Так, наливаємо тут.
То точно хоч бензин.
Да. Омивач. Короче, тут метки. Наливать надо по... Вот сюда канистрка нарисована, если там видно.
А що туди ще масло добавлять?
Ну, конечно.
На нашу?
Ну, то ж це ж пилка.
А що просто бензином не лє?
Ну, того, що це ж двохтактний мотор.
І що, він поламається?
Да.
Ужас.
І масло. А яке він масло таке брав? А, оце.
Знаєш, що я ще придумала?
А?
Ще придумала третій відос.
Який?
Про вайпера.
Його там доставати треба тільки полдня.
Ну, достанем.
Так, що у нас тут написано? 1 к 40. Ага.
Вау, варенье.
Да, налили варення. Надо гарненько зболтати.
Щоб получилось красненьке. Все, погнали. Берем.
А цеп не будеш точити?
Не. Вон.
Та. Курочки. Закривай.
Собака с ума зойде.
Ну, так трактор же стоїть, чи він не бачить.
Аж, наверное, не бачить.
Ого, яке тут сонечко.
Не то слово.
Так. Господі, не бачу, чи видно, чи не видно. Коротше, це дрова. А то трошки попиляних.
Да, надо откинуть зразу. Те що.
Да.
А пилять будемо того, що ще й на город трактор не заїде, щоб орать город. Гребаний барбос.
Да. А що це за дерево?
Акація.
Ага. Так на стовпчики є палки.
Ну нахрена ти наче Андрій. Не будемо все пилить. Твоя задача буде складати і снимать.
Там. У мене що, 10 рук?
Ну ты сейчас поставишь куда-нибудь.
Куди? Вон курочки у нас такі ходять.
Да, каналия, тече.
Да. Каналізація. Да, отак. А отам десь прикидані доски, ті, що нам треба на стол. Отам десь вони лежать.
Да, надо.
Собака з ума зайде, повіситься, бідний на цепу.
Да не, не повіситься. Нічого з ним не станеться. Все, короче. Значит.
Отакий у нас промежуточный результат.
Два бачка отпиляли.
Да, два бака вийшло у нас бензина.
Да, сейчас знімаю це, пойду наточу, разом почищу масляний канал, бо щось масло погано подається, вже накрутив до кінця, все одно щось якесь слабо, тут усе гаряче і потемніло. Підемо покушаємо, ще може попілім трошки.
Да. Отак.
Так, ми підкріпилися. Зараз будемо точити цеп, щоб далі пилять. Зараз вот так ложим.
Сейчас настрою, елки-палки. Неудобно одной рукой. Все. Мужик, тут, конечно, такий есть нюанс, ця хернюшка сточилась. Ну, сейчас подрегулируем. Точить будем под 35 градусов. Сейчас подрегулируем, подведем, щоб воно там чотенько все було. І будемо точить. Сейчас каністрку візьмемо під жопу. Все, точим.
Фу, якоюсь куркою смаженою воняє.
М?
Куркою смаженою воняє.
Не знаю. Все, наточили одну сторону, сейчас будемо повертать і точить другую. Чикс. Надо проверить только. Якийсь зуб посинів, не снимай такого. А, не, нормально, то воно обгорає.
Кому интересно, то можна снять обзор на якийсь інструмент. Есть отака штучка. Вот така вот.
Балакай громче.
Видеосъемка от мого лица. Предлагаю снять, если комусь интересно, обзор на якийсь інструмент от Дніпро М. Вот.
Не реклама, да?
Ну нет. Дрель. Чи це перфоратор?
Дрелька.
Дрель.
У мене нема перфоратора.
Акумуляторна болгарка. Болгарка от сети. Сварка. Компресор. Так. Мойка ще есть у нас, можем обзор снять. Ух ты, ё-моё. Лобзик. Пневмо така штучка якась.
Гайковерт.
Гайковерт пневмо. Шліфмашинка. Чи що це, да?
Да.
Отака штука якась, не знаю, як називається. А, фен ще. Да. Ну, це вже був обзор на таку штучку.
На сварку теж був обзор. І на компресор.
Ну, да, ну, короче. Кому інтересно, дивіться, розкажемо щось. Отак от. Проводків тут багато. Мотор. В моторі сухарики он лежать у нас. Все так, як должно бути.
Да, отак. Набор. Ну, набор не интересно. Вот така ще штучка есть, щоб кнопки.
Кнопки.
Щоб, ну, типа, ці оти заклепки забивать.
Заклепки, кнопка ты. Кнопка.
Так, ну тут всякие разные у нас.
Пошли.
Тут коробочки.
Сейчас я найду самый красивый зуб, покажу. Короче, вот так у нас получилось. Ну то, що воно там, то не, короче, не синій, а од опілок він нагрівся і такий став.
Да.
Вроде бы не синій.
Так, кому интересно, пишите в комментариях, снимем обзор. Ну да. Да, вот так. О, сюда мама казала не складать.
Да.
А куда? Вот туда дальше?
Ну дальше, вот туда кудись. Вот туда на дрова, типа.
Да, так. Сейчас будем одевать цеп і шину. Також поміняй її.
Я переставив. Правильно поставив. Главное, цеп правильно одіть.
Да, так. Захмарило у нас, конечно, дощ передає на сьогодні. Отак. Отакі о діла у нас. Сусіди теж пиляють дрова. Отака в нас погода. Вітер піднявся такий, конечно.
Так, щось не так, конечно, хорошо, як було.
Да. Бо я даже переділась, жарко стало, а це, думаю, прийдеться курточку одягати.
Назад.
Да. Такі у нас дровішки. Ну, тут осталось, не знаю. Сьогодні ще попиляємо трошки.
Та йоп.
Літру бензина випиляємо. І усьо. А далі поїдемо ми додому. І буде пилять папа. Так що так у нас. Так, кому інтересне розговорне відео, то пишіть в коментарі. Будемо пробувати щось нове знімати, якийсь новий формат відео. От так.
Що не відео, то новий формат у мене, блядь, на каналі тепер.
Ну, так що треба розвиватися, треба пробувати усе. Да, кому щось інтересно, пишіть, ми знімемо, покажемо. Да, бо особо зараз поки що машини не робимо, бо зробили. Там ближче до літа будемо свою машину робити, щоб можна було вже виїжджати на ній. Ну, вона і так їздить, правда, але будемо там подварювати, подкрашувати. І все. Отак от.
Кури он у нас там лежать. Я знаю, що це Вова виріже, правда. <laughs> Такі курочки. О, курочки такі. Зараз покажу, де вони яйця несуть. Це я перший раз, звісно, побачила там. Я вам теж це знімала, але Вова його вирізав. Зніму ще раз, щоб ще раз вирізав. Отам, но мама.
Синички решила порозказувати.
Но мама його забрала. Да, отак. От кури летають у нас. Да, каналізація. Черевички такі у мене. Так. Ну, ще, короче, получится у нас два вот таких ряда, скорее всего. Да, ну видно, конечно, що менше є у нас дров. Заготавливаем, короче, дрова на зиму. Убираємо їх, щоб проїхав трактор. І потім будемо пилять. Все. Поехали. Приїхав, короче, папа. Помог нам трошки попилять. Отак у нас, ну, осталось, ну, на час роботи. Отак от. Ще трошки. І закончим. Отак. Вони пішли десь бензин в пилку розбавлять. Я зараз поскладаю ті, що вони напиляли. І чуть-чуть осталось. Сьогодні закончимо. Так от. Дровишки. Наверное, буде дощ, захмарило вообще конкретно. Вот так вот. Такие у нас дела.
Такий у нас відос получився, попиляли ми. Це у нас купа. Ми той. Перевиповнили план, планували бачка 2-3 спилять, а в итоге 4, должно 5 попиляли. Десь 4 чи 5, короче, повних бачків. Фух, розчистили територію.
Да.
Тепер можна буде заїхати гора орать. Так що все. Підписуйтесь, таке у нас відео було.
Дощ начався.
Да, дощ починає, у нас нахмарило, погода поганилась трошки. Так що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, ставте колокольчик. Все, всім до нових встреч, всім пока-пока.